Вітання, брати і сестри. Слава Богу, що ми продовжуємо нашу розмову, продовжуємо молитися, продовжуємо читати Слово і Слово, яке нас надихає і дає нам знову і знову проходити ті випробовування, проходити дні, які нам дав Бог, проходити з Його Божою допомогою. Але в цій допомозі є такі речі, які нам повинно виконувати, старатися, молитися. Це вірність та непорочність. Хай вона буде у кожного із нас, і ми будемо розуміти її. Як каже Псалом 100, 6 вірш каже так: «Очі мої на вірних землі, щоб вони перебували при мені. Хто ходить шляхом непорочності, той служить мені». Тут багато написано, що, каже, службовці, вони повинні бути при мені і бачити, як їм виконувати свої обов'язки. <clears throat> Це повинна бути вірність і непорочність у службовців. Життя – це процес, в якому щодня повинні виявлятися непорочність, святість, вірність та справедливість. Життя – це рух, прагнення йти вперед. І в кожного із нас є такі речі, які нас затримують, які не дають нам рухатись вперед. Це як якісь речі чіпляються до нас, з якими ми повинні розібратися. І <clears throat> зростання у Христі, воно потребує певної кількості часу, що ми повинні приділяти цей час. Якщо навіть записую я відео, вам передаю, я повинен приділити час, щоб його записати і донести Слово Господнє. І Святому Духові також достатньо однієї секунди, щоб ти звернувся, але йому потрібно ціле твоє життя, щоб життя в його руках було, щоб ти прагнув досконалості. І спочатку ти, можливо, спотикаєшся, падаєш, але з часом ти йдеш і в тебе вже становиться все по-іншому. І кожному із нас на цьому шляху потрібно і терпіння, і святість, і вірність, і розуміння. І хай у кожного із нас це появиться, з'явиться вірність і непорочність. Благословіння вам, брати і сестри, хай Господь буде з нами, і ми в цьому будемо прибувати. Хай Бог благословить кожного із вас. Амінь.